У будь-якій ситуації хтось робить перший крок.
Відкривайте сейф! Швидко, швидко!
Вшиваємося!
Шериф Лофтлін Террі Гаск. Хотів запитати про брошури, які хтось вішає. Біла сила. Це расистський рух?
Ці брошури не все. Ось це було у червні. Вибух бомби в синагозі в Бойсе. І це лише початок.
Початок чого?
У цій книзі відповіді на багато питань.
Тут йдеться про таємний рух білих сепаратистів, що веде расову боротьбу проти уряду Сполучених Штатів.
Ми не заохочуємо наших соратників до порушення закону.
Але хтось порушує.
Ви повинні зрозуміти, чому так. Ви ж самі в культі в федеральному уряді.
Навіщо я тобі в цій справі?
Допоможи. Ксенофоби не грабують банк.
Пішов, пішов!
Не треба!
Валимо звідси! У книзі 6 кроків: вербування, навчання, збір коштів, вбивство.
Який шостий?
Масштабні внутрішні терористичні атаки.
Давай!
Гаси його!
Вийшов або ти труп! Скільки вони вкрали?
Валимо, валимо звідси!
3 мільйони 600.
На що їм вистачить?
Створити армію.
Це сталося. Війна почалася.
Ви привертаєте увагу.
Чию це?
ФБР, я попереджав, ти граєш з вогнем.
А ти не місцевий.
Стежиш за мною?
Доброго ранку, браття! Приєднуйтесь до нашої місії. Перетворимо слова на справу. Готові піти до кінця заради виживання.
Угрупування має назву?
Вони називають себе орден.
Поразка.
Ніколи!
Перемога.
Назавжди!
Поразка.
Ніколи!
Перемога.
Назавжди!
Поразка.
Ніколи!
Перемога.
Назавжди! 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 Назавжди!